тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят доларів. Саме ось стільки зараз оцінюється мій дивідендний портфель. І ось скільки дивідендів я отримав за літо двадцять п'ятого року. Я отримав дивіденди від Volkswagen тридцять п'ять доларів шістдесят чотири центи, Johnson енд Johnson дев'ять доларів десять центів, компанія ей ді ем сімнадцять доларів вісімдесят п'ять центів, три ем вісімнадцять двадцять п'ять, Pfizer дев'ять доларів три центи, і пі ар Properties за літо мені заплатили три рази по десять тридцять три, Lockheed Martin три тридцять, Pepsi дев'ятнадцять дев'яносто один, Nike п'ять шістдесят, Mondelez чотири двадцять три, Disney шість доларів, Verizon сімнадцять шістдесят два, British American Tobacco сімнадцять п'ятдесят чотири, ну і інші компанії, бачите, що список великий, зачитав тільки частину, можна сказати, що найбільших. Всього ж за літо вийшло триста вісімнадцять доларів п'ятдесят п'ять центів. Всього ж з початку року я отримав дивідендами сімсот тридцять сім доларів дев'яносто п'ять центів, ну і плюс самі акції зростають, на зараз це плюс чотири тисячі двісті двадцять доларів. Якщо цікавить щось по моєму портфелю або взагалі по інвестиціям в акції, пиши в коменти, обов'язково відповім.